Хотів, пане Олеже, розпочати з вами сьогодні розмову про кілька шатдаунів, які відбулися загалом у світі. Один у Сполучених Штатах Америки, формальний, там не ухвалили бюджет, що це означає для США і для нас. Ну і другий шатдаун у Росії. Росія вже починає закуповувати бензин за кордоном. Раніше вона постачала нафтопродукти світлі, а тепер, ну, вона не вперше забороняє експорт, а тепер навіть її імпортуватиме. От давайте розпочнемо із шатдауну у США. Що це, з чим його їдять і що це означає для нас?
Ну, по-перше, з початку, якщо я не помиляюсь, вісімдесятих років це п'ятнадцятий шатдаун. Ну, тобто для Америки це стало не дуже доброю, але традицією. Е, що це означає? Дивіться, е, у американців дефіцитний бюджет. У американців є е, гранична стеля державного боргу. І той, і другий визначається в законодавчому полі. Е, як правило, оті шатдауни, про які ми з вами говоримо, вони припадають на кінець фінансового року. У них з, фінансовий рік починається з кінця осені. Е, і якраз тоді, коли закінчується попередній бюджет, в них, як правило, не вистачає трошки грошей для того, щоб успішно закінчити цей період часу, і їм обов'язково треба приймати рішення на рівні американського парламенту е, щодо прийняття бюджету, додаткового часткового бюджету до фінансування до початку наступного фінансового року. Е, і така ситуація, ще раз говорю, достатньо почаста в них. Е, якщо цього не зробити, то, е, а в них це дуже жорстко відслідковується, як тільки припиняється умовне фінансування, зразу е, припиняються виплати, а в них виплати щотижневі нараховуються для державних службовців, для військових, е, зупиняється виконання бюджетних програм. Тобто там є багато речей, які зупиняються. Е, як правило, парламент знаходить американську спільну мову, хоча в історії Америки з вісімдесятих років минулого сторіччя, за отих умовних там сорок років, був найдовший шатдаун, який був продовжувався, якщо не помиляюся, тридцять п'ять днів. Це був найдовший шатдаун. Як правило, шатдауни закінчувалися там тиждень, півтора. Тобто місцева влада Різні партійні осередки в межах американського парламенту знаходили спільну мову. Да, до речі, найдовший шатдаун був, знаєте коли? Був в період першої каденції президента Трампа. <laughs> Тоді вони там, республіканці з демократами, зрізалися на темі державного кордону і додаткового фінансування щодо, скажімо, південного кордону Сполучених Штатів Америки. Так. Так от,
А це третій шатдаун Трампа.
так. Зараз, дивіться, чого виник шатдаун? Тому що демократи не погоджують, незважаючи на те, що і в верхній і нижній палаті парламенту є республіканська більшість, але вони ж там всі хитрі дуже, <laughs> я, я вибачаюсь. От, і кожен же з м, обраних, особливо в Палаті представників, представляє конкретний регіон, конкретних виборців. Це ж, коли ми з вами говоримо про ті речі, треба розуміти, що ви можете бути дуже великим партійцем, але у вас за спиною стоїть певний, певна категорія в певному штаті виборців, які мають свої особисті інтереси, і, відповідно, ну от, наприклад, зараз почалися е, шкандаль з демократами, вони вимагають збільшення видатків по медицинській програмі, яка сьогодні є в Сполучених Штатах Америки, і це стало каменем спотикання з приводу е, спільного прийняття рішення щодо е, часткового фінансування до кінця фінансового року. Вони знайдуть спільну мову, однозначно, і я думаю, що це шатдаун не буде дуже довгий. Тим більше, ще раз повторюю, і верхня і нижня палата сьогодні має більшість республіканську. Тому, але як факт, воно є. Що це може дати Україні? Слухайте, я вам скажу відверто. На сьогоднішній момент американці повністю припинили будь-яку допомогу Україні фінансову в рамках свого бюджету. Тобто цей шатдаун жодним чином на українські проблеми не вплине. Америка, Америка погодила продавати американську зброю, які, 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 якою торгують приватні компанії за європейські гроші. Все це, безперечно, проходить через погодження Пентагону, але в даній ситуації шатдаун абсолютно не впливає на той процес. Тобто нас ще не, не зачепить.
Це, відверто кажучи, внутрішньоєвропейська, внутрішньоамериканська така от проблема, яка виникла. Тим більше, я думаю, що вона швидко буде вирішена. Тому давайте не будемо перебільшувати значення цього шатдауну. До речі, зауважте, ніяких серйозних коментарів ні в українському інформаційному просторі, ні в європейському з приводу того шатдауну не відбувається. Тому що, ну, він так часто, він відбувається практично кожен рік. <laughs> Він так часто відбувається, що, ну, по суті, до цього всі привикли. Ну, от для американських державних службовців створили один тиждень е- незапланованої відпустки, як мінімум.
Я дуже сподіваюся, що там все закінчиться спокійно, оскільки а, зараз багато є інформації, що Піт Гегсет, ну, а я врахую це, той же самий Дональд Трамп, більше почали уваги приділяти внутрішнім питанням безпеки, а не зовнішнім. І вони орієнтуються в переважній більшості на безпекові питання внутрішньоамериканські. І шатдаун, який матиме наслідком, як то кажуть у Білому домі, і звільнення низки чиновників, він, як на мене, цей шатдаун і те, що робить Трамп, буде все більше дестабілізувати внутрішню ситуацію в США. Я дуже сподіваюся, що до там якогось збройного протистояння справа не дійде. Чи буде відволікати сьогодні дуже сильно Трампа, пане Олеже, тут уже політичне питання, оця от внутрішня історія від зовнішньої політики?
Не дуже гарно це звучить в моєму виконанні, але я не знаю, що робиться в голові у Трампа, чесно кажучи. Він є надзвичайно непередбачувана людина з точки зору емоційної якоїсь складової. І що може його схвилювати в даний момент, він раптом зараз почав дуже активно втручатися і цікавитися проблемами е- Близького Сходу, проблемами Ірану. Тобто для нього це сьогодні набагато вищий е- рівень, скажімо, зацікавлення, аніж там Україна, Європа, навіть Китай в якійсь степені. Ну от в нього зараз оця хвиля близькосхідна пішла. Як довго це буде продовжуватися? На сьогоднішній момент, ще раз повторюю, якихось таких суттєвих потрясінь всередині Сполучених Штатів Америки немає. Цей шатдаун, я думаю, точно це не є то потрясіння, яке може суттєво змінити, зосередити увагу на внутрішньоамериканських проблемах. Тим більше в нього є достатньо велика команда. До речі, Уіткофф знову виліз, ви побачили, та? <laughs> Ховався, ховався, зараз як тільки Близький Схід замаячив, знову почав давати інтерв'ю Fox News, зокрема. Та? Ну, от,
Ну, він офіційний спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу, не хочеш, а мусиш.
правильно, правильно, але тим не менше його було достатньо довго не видно. От, а тут раптом така активність з'явилася. Ну, тобто, то, що ми з вами говоримо, В мене таке іноді відчуття, що команда Трампа живе життям, яке, та й він сам, живе життям, яке дуже сильно залежить від того, з яким настроєм зранку встав очільник овального кабінету в Білому домі. І, і як це негарно звучить по відношенню до найбільшої економіки світу і в дійсності найбільш потужної країни, на жаль, оті речі, вони вимушують іноді сприймати те, що робить Сполучені Штати Америки, ґрунтуючись виключно на емоційних оцінках, на жаль. От це до деякої міри унікальна ситуація. На моїй пам'яті, я більш-менш слідкую за політичними подіями достатньо довго в Сполучених Штатах Америки. На моїй пам'яті такого президента Сполучених Штатів Америки ще не було. Трамп в першу свою каденцію був абсолютно інакшим. Ну, принаймні, е, дивіться, е, можливо, з емоційної точки зору він і був таким же, е, ну, але,
Як на мене, таким самим, да, перепрошую.
але за його спиною на той момент стояли е, політики-професіонали республіканської партії, е, для яких важливо було інтерес Америки, а не настрій е, господара овального кабінету в сію секунду.
Так, так, так. Це правда. І чи отримає він Нобелівську премію, чи не отримає Нобелівську премію, про це вони не думали тоді.
Розумієте чому? Так.
Так.
<coughs> Тобто, коли в команді першого Трампа були державники-американці, державники, вони мож, могли мати свої специфічні бачення е, місця Сполучених Штатів Америки у світі. Вони мали специфічне бачення на то, як мають розвиватися внутрішньоамериканські події, але вони були державниками. Вони не були командою, обраною по е, статусу е, особистої відданості першій особі. Це абсолютно різні речі. І, до речі, виступ, вчорашній виступ е, міністра війни якраз повністю показав, що, ну, а заява Трампа: ви можете не підтримувати мене оплесками, але пам'ятайте, що якщо ви не будете мене підтримувати оплесками, то це може відбитися на вашій кар'єрі і ваших зірках. Ну, слухайте, ну, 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 ну як так?
Так.
Ну, ну,
По-трампівськи, пане Олеже, по-трампівськи.
так, це по-трампівськи. Тому, ще раз повторюю, вертаючись до питання шатдауна, я би не приділяв дуже великої уваги в даній ситуації. І е, зміна е, поведінки Трампа, вона не залежить від того, як довго цей шатдаун продовжиться.
Е, дякую, пане Олеже. Я думаю, що більш ніж вичерпне пояснення того, що відбувається в США, це справді дуже важливо, адже ми слідкуємо за основним нашим партнером. Так, він був, є і залишиться.
Не союзником, боронь Боже, партнером.
Ну, звичайно, поки що партнером. Можливо, колись буде союзником, але не за Трампа. А, і я дуже хотів би, звісно, цього, відверто вам скажу, але це окрема тема, про яку ми колись ще обов'язково з вами поговоримо.